Сходження на скелі – одна із частин проєкту реабілітації для ветеранів. Цьогоріч цим видом спорту займаються у Виноградові. Ветеран Василь Король піднявся на скелю вдруге.
Будь ласочка, повільніше, повільніше.
Ми були в тому році, це була поїздка в Ужгород, а в цьому році, чесно, це дружина побачила. Ну і в прошлому ж році я один раз там тільки піднімався. Мені дуже зайшло, це дуже драйвово. Тим більше, мабуть, до цього я трохи не розумів, що хлопці, які вже комісовані, там інвалідність, да, записуються, пробують все. Ну, з однієї сторони, якби не зрозуміло, з іншої сторони, я тепер розумію, чого. Ти прокручуєш те, що ти багато чого не знав, не, не вмів, і тепер хочеш все попробувати. Ну, тим більше, пройдя те, от хочеться все попробувати. Ну, скелелазіння дуже, дуже драйвово, дуже драйвово.
Побратим тримав мотузку, і я, ну, я не, не замисливався, там, чи він там щось неправильно зробить. Я просто ліз і насолоджувався краєвидами нашої країни. А у мене дружина теж колишня військова. А вона побачила в соцмережі, подала заявку та й опинилися здесь. Я по, з ким спілкуватися, побратими, це як ніхто розуміє тебе. Тобто можна і помовчати, можна і поговорити, і якщо ти щось навіть не те сказав, тебе все одно зрозуміють так, як треба. Потрібно а, все, що може відволікти а, ветерана від того, що він бачив.
Ветеран Едуард Сафронов також спробував зійти на скелю.
Раніше я підіймався тільки на нашу рідну Говерлу. А от, ну, самі розумієте, трошки інші масштаби. А в прошлому році, коли мене запросили на кемп в Австрію, я там підіймався на гору висотою три тисячі метрів. Таке ж практично саме. Спочатку був сильніший страх. Ну, все, я не розумів, як я з одною рукою, бо друга рука пришита і вона не функціонує і не буде функціонувати. Но я для себе зрозумів при підтримці штатного психолога цієї чудової фундації, що я зможу, що я можу подолати цей страх, я можу подолати ці відстані і я можу бути чемпіоном.
Про спорядження та про правила сходження на скелю ветеранам розповідали іноземні інструктори спільно з українськими. Також вони допомагали під час скелелазіння.
Починається все з п'яти-шести метрів, це найкоротша дорога. Потім, коли вони вже там потренувалися, вони переходять на більш високі, як ви бачите, це вже двадцять метрів, і є тридцять метрів. Тобто спочатку на маленькі вони навчаються, як користуватися спорядженням, як спускатися, і потім вже переходять на більш складні.
Займаюся я з дитинства вже десь років десять. Е, Була пропозиція допомогти нашим військовим у реабілітації, і це чудовий варіант, тому що тут приїхали за, за кордону і діляться своїм досвідом. Це дуже корисно для нас. Досвід відрізняється хіба що в якихось невеликих деталей, ну, традицій, можна так сказати. А в основному все по техніці безпеки так же само.
Проєкт відновлення ментального здоров'я для ветеранів та їхніх сімей реалізують представники благодійного фонду Mountain Seed Foundation.
Наш фонд заснований родинами ветеранів, ну, в більшості американських ветеранів. І зробили ми це в двадцять першому році. Ми хотіли допомагати родинам загиблих. Після двадцять другого року ми прискорили наш проєкт, і е, наші американські друзі долучили своїх американських друзей, друзів, і е, ми створили програми для ментального здоров'я. Але вони включають в себе обов'язково скелелазіння. Ми все проплачуємо, ми робимо ці табори і, звичайно, все наше фінансування.
Для сходження на скелю представники фонду прикріпили спеціальний сталевий кабель вздовж маршруту.
Ми приїхали з командою наших австрійських спеціалістів і гірських гідів. Вони одразу сказали, що ця гора просто ідеально підходить для, для скелелазіння. І в цьому році вони зробили оцю Віа Феррата. Це безпечний маршрут для скелелазіння. І ми будемо використовувати її в наших програмах.
Наразі участь у проєкті беруть чотирнадцять сімей ветеранів. Для дружин, дітей та військових програми різні, розповіла Ірина Приходько.
Вони трішки відпочивають один від одного, але можуть і разом насолодитися і природою, і я сподіваюся, що вони вже якісь такі інструменти отримують від нашої психологині. Це наш, наша перша група для України. Перший табір ми проводимо нашою інтернаціональною командою, тобто українці, наші друзі американці, європейці, гіди зі Словенії. Показуємо, як ми проводимо ці програми. Вони дивляться, і потім другий тиждень вони, українська команда сама буде проводити, а ми будемо дивитись. Потім ми вже залишаємо українську команду, яка буде проводити всі ці табори в подальшому на цілий рік.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.